Вітаю, це про світло. Е, Сьогодні у нас, е, мабуть, вівтор... середа. Середа сьогодні. Е, вісімнадцяте, вісімнадцяте червня. Дивлюсь на календар. Так, вісімнадцяте червня. Е, З Чернігівщини приїхав позавчора пізно ввечері, майже е, вже вчора вранці, десь в дванадцять, двадцять чотири, двадцять три п'ятдесят. Е, Трошки був вчора такий день, треба було порозгрібати. Не було мене е, з четверга, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Е, От вчора був вівторок, сьогодні середа. Це наші перці на поличці на роботі. Перці, які ми будемо вирощувати в себе. І що я бачу, що все, вже перці цю полицю переросли. Треба зараз буде сьогодні розібрати ту полицю верхню. Там у мене місця багато. Трошки опустити лампи. І тут вчора ще не вистачало до ламп. Перцям десь сантиметра, мабуть, два. Я вчора так подивився, думаю, два. Приходжу сьогодні зранку, вони вже вперлись в лампу. І, мабуть, навіть трохи ось листочок підгорів. Бляха-муха. Вчора було три сантиметри. Як так буває? Як воно так росте? Е, там у нас от розмаринчики мої. Тобто от раз, два, три. Там десь четвертий заховався. А це у нас із хабанер. А це у нас червоний, ось це шоколадний. Вони будуть приблизно рівні по розмірам рослинки, доволі великі, потужні. Єдине, що ця якось більш компактна, а оця розкидає гілки так широко і будуть, шапка буде така, мабуть, до метра. І тут у нас з'явилися, тут у нас була ця перша розвилка, тут, до речі, ось вона навішала квітів, я зараз прибираю їх. Вони тут нам не потрібні поки. Так. Ось зараз прямо прибираю. Ось все, все прибрав. Так, а потім ця розвилка розходиться ще ось на, на дві розвилки, перша і друга. Я коли вирощував колись перший раз, то я із, із цих розвилок із цієї одну прибирав, із цієї одну прибирав, було дві гілки, а тут буде чотири. Тому що не було місця. Тут я хочу спробувати виростити такий його кущ повноцінним. Так само цей. А ось із е, наших хабанерок, хабанерка помаранчевий, ось він, він самий менший, хоча теж виглядає непогано. Єдине, що він на, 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 на викидав гілок, от внизу. Тут немає, бачите, тут рослинка отак виглядає знизу. І та ця так виглядає ось. Тут вона йде отак, от кущики, це йде так.
А це я не викидав, пообрізаю, мабуть, щоб вона була більше все-таки йшла в рост, в ріст. Хоча, е, от, от там у мене аладінчик, який вже не вішав перчиків, це аладін помаранчевий. У нього будуть, зараз я трошки відсуну, мабуть. Так. У нього будуть перчики довшої трошки форми. І він буде зразу квітнути, вішати перчики, стигнути, все разом буде. А це аладінчик, і тут перчики будуть більш круглі, і вони будуть такі більш червоного кольору. Тут теж вже є теж зав'язь, є, треба його так от струшувати, щоб опилення проходило краще. От такі гарної такої форми перці. Ось тут видно розмаринчик. Розмаринчик ми вирощуємо на ялинку на Новий рік. Ну, а це все росте в режимі постійному. Що хочу сказати, вчора говорили ми з потенційним замовником про світло. Він хоче собі світло для вирощування супергострих перців, якби в розсаді, розсади. Я, і у нього задача отримати максимальну кількість пі пі еф ді. пі пі еф ді – це важлива історія, але спектр світла теж важливий дуже. І ось я хочу показати зараз, як ці перці ростуть. Ці перці не бачать сонячного світла, тільки штучне світло. Ось це у нас стілажик, отак стоїть. От я від, відходжу від дальній кут кімнати. От тут у нас вікно закрите е, такою штукою темною. Чому? Тому що цей колір такий персиковий, умовно кажучи, він коли світло з того боку, він заливає світлом і заважає, заважає працювати на робочому місці. Ми його закрили. І зараз у нас, ну так, якщо подивитись, то ось робоче місце, вікно закрите, стілажик, отам буде рослинки стояти. І ось одне, одне вікно з цього боку. Кімната тут десь сімнадцять приблизно метрів. <clears throat> Що я е, скажу? На відміну від е, <laughs> чернігівського города, тут перець росте дуже класно. Тобто спектр має значення, якість світла має значення. І тут у нас спектр <clears throat> світла, тут високий індекс кольоропередачі сі ар ай. І в цьому спектрі присутні довжини хвиль чотириста сорок — чотириста п'ятдесят нанометрів – це синій колір, який потрібен рослині. Потім далі п'ятсот тридцять нанометрів – це зелений колір, який якраз таки дуже важливий для тих нижніх, нижнього того листя, як, до якого здається світло, там, якщо подивитись так темненько-темненько, але зелений колір, зелений спектр п'ятсот тридцять нанометрів, долітають фотони і нормально існує нижній, нижній ярус рослин. Потім шістсот шістдесят нанометрів – це фоторед, і сімсот двадцять — сімсот тридцять – це фарред. І воно от в цьому світлі все, якби ці довжини хвиль і, в, і рівні їх, вони збалансовані. І виходить дуже Якісне світло, на відміну від червоно-синього, наприклад, дуже гарно видно стан рослини, колір, відтінки кольору. Ви бачите, ну тут у мене залишки від оприскування, я тут підживляв його по листу. Ви бачите стан рослинки, ви бачите якісь, ну, умовно кажучи, негаразди, ви можете прийняти швидкі рішення з цього питання. І тому, хто хоче займатися рослинами вдома, все залежить тільки від вас. Тобто світло є, а далі ваша наснага, ваш, ваше бажання доглядати, експериментувати, годувати, не забувати поливати. До речі, займатися рослинами дуже цікаво, тому що доволі швидко бачиш результат своєї праці. Тому всім, хто хоче трошки, трошки собі різноманіття в оселю, в життя, то займатися, виберіть собі щось для початку. Там квіточку, рослинку. Ми, взагалі, у нас є ідея зробити для таких от рослин, от як, наприклад, це тут десь вісім літрів, можливо, відро, може трошки більше. Окреме світло, тобто підставочка, світло, лампа, яка може змінювати висоту висоту підвіса, щоб ви могли собі поставити, наприклад, навіть от на цей стіл. Ось рослинку поставили, да? Ми тут обідаємо, і вона у вас тут стоїть і чудово собі росте, нікому не заважає, нічого. Мінімально ще й світло зробити з автоматикою ввімкнення, увімкнення, вимкнення, і буде все просто чудово. Так, по Чернігівщині. По Чернігівщині багато чого. Купив, до речі, купив собі пилку для, кажу пилку, <laughs> косарку для доглядом за двором. Це купив Bosch собі. Ось у мене відкрита якраз на сторінка відкрита. Він зветься як тример, але це, умовно кажучи, косарка мережева від двохсот двадцяти вольт працює. Шнурок, ніж, вона зроблена по схемі мотокосарки, тобто зверху двигун, знизу чи на, на цьому, на штан, на штанзі сам вузол, який косить. Єдине, що цей не велосипедний руль, а ручка. Штука гарна, зрозумів для себе, це я перший раз косив взагалі за життя, зрозумів, що теж треба мати якісь навички і розуміння, як це робити. Ну і так, в принципі, задоволений дуже. Ціна, до речі, чотири тисячі сто п'ятдесят гривень, це трошки менше ста доларів. В Києві Bosch, Bosch Сервіс, здається, називається контора.
Гарантія там і розширена можна, якщо заповнити там цей гарантійний, в, зареєструватися на сайті. Це не реклама, це просто як, як подія. Собаки перекопали весь, весь двір, бляха-муха, це просто, це треба просто не вбитися. Ти, ти закопаєш, вони викопують. Тому якась там рівна двір з горбами, з ямами, звичайна така косарочка, якою можна потягати в руках, покосити не підходить. Треба таку якусь більш-менш уже таку, щось схоже на мото. Обробив город другий раз профілактично. І від шкідників, і від фітофтори. Хотів тепличку обробити, а у мами сталася історія, в неї курка навела цеплят, штук сім чи вісім. Вона їх відсадила в клітку, ще до нашого приїзду залізла, підрила клітку лисиця, забрала курку і майже всіх цих куренят, залишилось три штуки, вона там їх оці в коробці, їх там годує. Я кажу, та віддай комусь, або випусти, кажу, на волю. Ну, вона не хоче, вона вже людина в віці, не буде я з нею сперечатися. Вона придумала їх випускати в теплицю. І тепер теплицю другий раз я від фітофтори профілактично не обробив, не обробив від шкідників, тому що ну, ці три курки маленькі, блін, і що? Щоб вони здохли. <clears throat> Хай вони здохнуть, умовно кажучи, вибачайте. Але ж хай живуть, якщо мамі в радість, то що я можу сказати? Ну, так вийшло, що тепличку трошки там травичку прорвали. Я встиг до того, як мамі прийшла ця ідея обробити по листу, підживити по листу, під корінь дав теж ще за день до цього через в бак і розвів добрива. Дав під корінь і на городі, і, на, і в теплиці. Будемо надіятись, що воно якось буде, якось воно буде. Знов ця, один день, ми були там чотири дні, один день був без дощу, це був, мабуть, це неділя була. А в понеділок ми поїхали, в понеділок трошки ляпнули, але зовсім небагато. А сьогодні я подивився, вчора подивився ще погоду на цей тиждень. Знов вночі дванадцять-тринадцять, день двадцять, по-різному, тиждень холодний. Що воно повиростає, ніхто не знає, я не знаю. Ну, будемо дивитись, що воно буде. Так, це дуже коротко, бо щось виходить довго. Ну, якщо для закінчення, що я можу сказати? Рослини мені всі подобаються. Десь треба, до речі, руку було прикласти, мабуть. Я ось, я прикладав перед цим, ну тут уже можна не руку, тут можна голову вже прикладати, мабуть. Це такі рослинки вже просто красавці. А цей він такий, він буде трошки підростати, але у нього шапка вже ширина, в нього вже більше, ніж висота. От і в, це, і в цьому, мабуть, буде так само. Вже у нього ширина буде така сама, як висота, він буде таким бабабчиком. Оце мені з таких, я вважаю, що декоративні перці повинні бути такими, які квітнуть, які в'яжуть, які все зразу роблять і, і естетично гарні. Цей трошки темніший кущик, той трошки світліший кущик по листю. Ну і розмаринчик отак взяти, потримати. Коли він буде більше, можна буде по кущу руками, а тут Ой-ой-ой, пахне, пахне, пахне літом, пахне півднем, пахне морем. Всім здоров'я!